Поліклініка під відкритим небом. Мешканці міста вкотре діагностували стан свого здоров'я. В рамках акції «Бережіть своє здоров'я» івано-франківські медики прийшли до людей. Відтак розгорнули справжній наметовий майданчик. Тут понад сотню людей вимірювали тиск, консультувалися з лікарями, робили флюорографію, здійснювали заміри ваги та росту. А ще могли анонімно протестуватися на ВІЛ-СНІД.
В поліклініку це треба, якби спеціально йдеш, а тут все зразу зроблять.
Якусь будку би чи кіоск би поставили, щоб тиск можна, хай заплатила людина чи 2, чи 3 гривні, би могла собі прийти і виміряти в будь-який час.
Зараз в поліклініку йти, то треба чекати там годинами. А це люк зробили.
Акція «Бережіть своє здоров'я» бере свій початок ще з весни. З того часу обстеження людей медики зробили у кількох мікрорайонах міста. Наразі найбільше пацієнтів намагається виміряти артеріальний тиск та визначити наявність гіпертонічних захворювань.
Акція для того, щоб люди зверталися, щоб міряли, чи є в них та гіпертонія, чи є групи ризику на гіпертонію, чи є підвищений цукор. Є зараз дуже багато людей з підвищеними тисками, особливо навіть в молодому віці. Це пов'язано з нашими умовами життя, з умовами праці, з умовами нашими самим харчуванням.
На мобільних пунктах івано-франківці не лише діагностують основні показники стану власного здоров'я. Тут же їм виписують рецепти і дають рекомендації щодо подальшого лікування.
Тут же ми маємо можливість виписувати пацієнтам з підвищеним артеріальним тиском ліки для зниження артеріального тиску. У нас зараз діє пілотний проект, і всі наші гіпертоніки тут же на місці одержують рецепти і можуть їх отоварити в аптеках для того, щоб постійно приймати ліки від артеріальної гіпертензії.
Досвід мобільної діагностики захворювань місцеві медики запозичили у Європі. Він дає можливість оперативно обстежити велику кількість людей, а ще заощадити час тим, хто працює і не має можливості навідатися до медичних установ. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.